Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною, дякую за вашу активність. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати сирники із банановою начинкою. І саме перше, що мені буде потрібно, це чотириста грам сиркової маси. У мене сирок уже з ваніліном, солодкий. Далі я додаю до сиркової маси одне яйце. І це все перемішую. Я вже сюди цукор не кидаю. Якщо у вас буде звичайний сир, то можете трішки посолодити. І далі мені буде потрібно сто грам муки. Я перше кидаю половинку, вимішую. І тепер додаю решту муки. Сирна суміш в мене вже готова. І я її відкладаю. І переходжу до банана. Мені буде потрібен один банан. І тепер нарізаю його приблизно по сантиметру. І тепер переходжу до ліплення сирників. Беру сир, роблю таку, як ніби паляничку. Далі беру один шматочок банана і завертаю. Так, щоб банан був повністю всередині сирної маси. Трішки примочити. І я вже завчасно приготувала такий підніс, трішки муки, щоб не прилипали сирники, і викладаю. І тепер переходжу до наступного. І так роблю решту. Зараз я швиденько зроблю і повернуся до вас.
Я вже зробила сирники і у мене вийшло дванадцять штучок. Я їх трішки присипала мукою, щоб вони не так липли до рук. І тепер переходжу до газової плити. Я вже поставила сковорідку і тепер ставлю шматочок масла. І тепер викладаю сирники. І тепер декілька хвилин обсмажую з однієї сторони. У мене вже пройшло декілька хвилин і тепер я перевертаю на іншу сторону. І тепер так само у мене інша сторона смажиться декілька хвилин, і тоді буду я їх виймати. Я вже посмажила всі сирники і їх переклала ось такою серветкою, щоб вібралося лишнє масло вібралося. І тепер я їх викладаю на тарілочку. І зараз я вам покажу, як він виглядає всередині. Зі всіх сторін добре пропікся сир. І дуже гарно виглядає всередині бананчик. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та такий цікавий рецепт. Особисто мені він подобається, тому що тут іде незвичайне поєднання банана із сиром. Такі сирники можна смакувати як із сметаною, так і з будь-яким варенням. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. З вами була Катя. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.